Привітати місто та об'єднати чернігівців. Міська бібліотека імені Коцюбинського після руйнацій, завданих расистами, потроху відновлює свою діяльність і повертається до звичного ритму творчих заходів. Нині працівники установи запустили нову ініціативу: всеукраїнський онлайн-флешмоб до дня нашого міста. Умови участі дуже прості, каже директорка бібліотеки. Потрібно записати відео привітання нашому рідному місту Чернігова, викласти його на своїй сторінці в Фейсбуці з хештегом Лю Чернігів. І наприкінці тижня буде серед всіх учасників цього флешмобу розіграш. І переможець отримає бібліотечний сюрприз в якості подарунку для переможця чи переможеці приготували особливу книгу, кажуть у бібліотеці. Це ілюстрована історія Чернігова авторства відомого у нашого місті історика Сергія Лип'явка через ситуацію в країні та з безпекових питань. Флешмоб вирішили втілити саме онлайн. В цьому році управління культури і туризму ем, вирішило не проводити масових заходів і все ж таки спрямувати ем, свої з. Е, Силя в онлайн і тому ми вирішили провести саме онлайн флешмоб. Цей е, відеопривітання об'єднають не тільки мешканців Чернігова, а також всіх, кого зараз порозкидало по світу. І таким чином ми об'єднаємось е, в нашому бажанні привітати Чернігів. Флешмоб триватиме тиждень до 26 вересня, включно. Переможця визначать автоматично.